Там просто нет здания. Люди!
1 липня 2022 року російські війська обстріляли Сергіївку, невеличке курортне селище на березі Чорного моря. Три ракети Х-22 подолали відстань від місця пусків всього за декілька хвилин. У результаті повністю зруйнована база відпочинку "Годжі" і значних руйнувань зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок. А найстрашніше, постраждали десятки цивільних. Хто стоїть за злочином російських військових, з'ясовував Центр публічних розслідувань.
Я хочу вам еще раз напомнить слова президента Российской Федерации и главнокомандующего о том, что вооруженные силы Российской Федерации в ходе специальной военной операции не работают по гражданским целям, не работают по целям гражданским и гражданским инфраструктурам.
Это был бассейн. Это просто.
Ми знаходилися в номерах, я побачив світ, ну, як день. Розумів, що щось де не так. Стрибнув трішечки на Діану. Ну, як бачите, нічого не допомогло. Та й взрыв. Волною все знесло, стекла, камні. В нашому номері стіну знесло там, де була Діана. Після вибуху, ну, я можу розповідати за себе. Я відкрив очі, почав намагатися говорити: "Діана, Діана, все, я живий, я проснувся, все добре". А за Діаною не знав. Я почув її, все, мені все отлегло, все добре. Почав робити первичний огляд тіла, ну, зрозуміло, весь посічений, кров, то понятно. Руки на місці, нога на місці одна, друга не на місці, друга лежить рядом. Ну, там лежить прям рядом. Та почав ползти собі на вихід.
Олексій і Діана – пара студентів, які приїхали на 2 дні на базу відпочинку в Сергіївку разом з друзями. Вони ретельно обирали місце, бо на той час інші курортні містечка вже не раз бомбили. Олексій хотів вступити до сил тероборони з самого початку повномасштабної війни. Його не брали, бо студент. Після завершення навчання влітку планував все ж таки пробиватись до лав захисників. Але російські ракети вщент зруйнували ці плани, повернули життя молодих людей назавжди. На двох за рік після трагедії парі зробили 150 операцій. Попереду ще декілька. З тіла молодих людей лікарі діставали цвяхи, скло, уламки.
Сергіївка – це, ну, те місто, де не було ані блокпостів, Ну, нічого. Тобто тут навіть, ну, комендантська година, звісно, є, але я не знаю, чи є взагалі люди, які її перевіряють, ну, як в маленьких населених пунктах. Повітряна тривога була, ми були ще всі разом. Ну, сирена ж, як завжди, 5 хвилин, і потім ми розійшлись по номерам. Ну, це вже потім, коли аналізуєш, так, можна було вийти в коридор, це б менше було б осколків і всього іншого. Але хто тоді знав, як все буде? Ніхто навіть не думав, що сюди щось може прилетіти. Без звуку, без нічого, просто дзвін у вухах, тротил, немає повітря. Ну, ти не знаєш, ти не розумієш, чи всі живі. Перша думка, що це такого, це неможливо. Ти не розумієш, чи всі кінцівки в тебе на місці. Потім, ну, я думала, що ми під завалами, бо мені на обличчя впала оконна рама.
По Сергіївці запустили ракети, кожна з якої несе майже тонну вибухівки. Два прильоти в базу відпочинку, один по житловому будинку. Як наслідок загинуло 22 людини, 39 осіб отримали поранення.
Да, я жив в цьому будинку на сьомому поверсі. Подкатывает, не можу. І десь попав додому біля 11 години, поки поїв, помився, приліг, включив телевізор. Десь у 12:25 пролунав перший взрыв. От першого взриву у мене одразу вилетіло вікно в залі. І я одразу схопив речі і побіг в бомбосховище. І поки я біжав по лестниці, був ще один вибух. І коли я забіжав в бомбосховище, пролунав третій вибух, який попав, це тут у нас був строїтельний магазин, попало в строїтельний магазин. І я саме відчув взрыв прямо в бомбосховище. Но бомбосховище витримало.
Ігор згадує, що між вибухами минало всього декілька хвилин, тож дістатись бомбосховища більше ніхто не встиг. Після прильоту чоловік почав допомагати мешканцям будинку.
Я піднявся, спускалися сусіди з восьмого поверху, з дев'ятого. Всі були в паніці, кричали: "Допоможіть, допоможіть". Но я, на жаль, не чув, бо заклало вуха сильно. І такий був сильний дзвін в ушах, що, ну, а коли вже піднявся на сьомий поверх, то я вже побачив, вийшла сусідка Оксана Олександрівна з чоловіком, і була відкрита двері у моєї сусідки Максименка.
тьоті Віри. І вона лежала на полу і перевернута. Я почав її колихати, казав: "Тьотя Віра, тьотя Віра", а вона не відкликалася. Сразу почали дзвонити в допомогу. І скора швидко приїхала. Буквально за 7-10 хвилин вже скора була. І все, почали ходити по етажах.
Російські війська обстріляли курортне містечко зі стратегічної авіації літаками Ту-22М3. Спільнота «Монітор» опублікувала номери трьох бортів, які можуть бути причетними до цього злочину. Літаки стартували з району Волгоградської області, вірогідно з аеродрому в Мариновці. Далі літаки рухались у бік окупованого півострова. Перебуваючи над західним берегом Криму, здійснили три пуски ракет Х-22. Час підльоту склав усього 2,5 хвилини, тож цивільні були певною мірою приречені.
Ракета Х-22, її називають убивцею авіаносців. Чому так? Тому що оснащена з ядерною бойовою частиною, вона була призначена для знищення авіаносних груп, тобто або самого авіаносця, або кораблів забезпечення, які довкола нього ідуть і охорони. Створена ще в далекому Радянському Союзі, її може використовуватися також не ядерна, а фугасно-осколкова частина її масою майже до тонни, 950 кг. Це доволі таки потужна ракета, одна з найбільших, які зараз є, мабуть, таки найбільша із таких, що летять з носія авіаційного. Ту-22М3 – дальній бомбардувальник, який є носієм для цієї ракети основним. От саме з цих літаків цими ракетами б'ють по Україні. З початку повномасштабного вторгнення було близько 150 запусків цих ракет. На жаль, ще має Росія достатньо цих ракет, кілька сотень ще є. Тим паче, що ці ж ракети ми передавали Росії у свій час разом із тими ж таки бомбардувальниками.
Дальність польоту ракети Х-22 до 600 кілометрів. Тож уразити літаки-носії українські сили ППО наразі не мають змоги. В Україні досі недостатньо засобів ППО для знищення самих ракет. Наразі жодна не була збита. Кожний запуск Х-22 потенційно несе смерть. Саме ракетами Х-22 влучили в ТЦ в Одесі та Кременчуці, а також по житловому будинку у Дніпрі.
Плюс у неї допустима похибка відхилення від цілі 600 метрів. Ви розумієте, що таке 600 метрів для густонаселеного міста? Це фактично може прилетіти куди завгодно. Дуже небезпечно. Летить швидко. 4 Понад 4,5 тисячі кілометрів на годину. Ну, приблизно така швидкість. Тому від пуску ракети до її прильоту, ну, доволі таки мало часу. Лічені хвилини, так, на те, що дійсно, щоб йти в укриття.
Ворог і далі буде застосовувати тактику ракетного терору, запускаючи по території нашої країни все, що має. Що найбільша проблема ракет Х-22, а їх дві. Перше, це дуже потужна бойова частина 950 кг, котра призводить до неймовірних руйнувань. І друге, надзвичайно висока швидкість пересування в повітрі.
Х-22 є надзвуковою і відноситься до аеробалістичних ракет. Це гібрид крилатої та балістичної ракети. Спочатку Х-22 летить як крилата ракета, але падає на ціль як балістична. Динаміка використання цих ракет в Україні з боку РФ зростає, адже чим менше в ворога високоточної зброї, тим більше він використовує зброю з похибками та недоліками.
І є не чим іншим, як зброєю тероризму проти цивільного населення, тому що частина ракет не досягає своїх цілей, вони вже застарілі, можливо, умови зберігання там не такі, як потрібно і так далі, але частина ракет взагалі не долітає до своїх цілей, а та, що долітає, б'є неточно. Це не високоточна зброя, скажімо так, вона створювалася як для ядерного заряду, щоб там попасти приблизно в район, а там буде вибухова хвиля, яка принесе той результат, на який розраховували тоді в Радянському Союзі.
Російська сторона не визнає своїх помилок. Наприклад, щодо обстрілу в Сергіївці російські посадовці повідомили, що вразили не базу відпочинку й житловий будинок, а виключно військові об'єкти.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают наносить удары по военным объектам на территории Украины. Оперативно-тактической армейской авиации, ракетными войсками и артиллерией поражены 32 пункта управления Вооруженных сил Украины. Радиолокационная станция обнаружения воздушных целей в районе Катранка Одесской области.
Путіну та його поплічникам абсолютно байдуже на супутні втрати. Причому це стосується не лише мешканців нашої країни, адже часто густо через ворожі ракетні обстріли гинуть люди, котрі жодного відношення до українських сил оборони не мають. Діти, літні люди, жінки. Так було в Сергіївці, так було в Дніпрі, так було в Кременчузі, коли ворог, застосовуючи такий тип ракет, нібито і орієнтувався на якісь військові об'єкти, чи розповідав про це, але ці ракети прилітали в об'єкти, котрі жодного відношення до українських сил оборони не мали. Російські пропагандисти, російські чиновники брешуть щоразу, тільки но відкривають рота. Перше, я з цим стикнувся у лютому 2014 року, коли вони розповідали про зелених чоловічків, про так звану самооборону кримську, про те, що будь-який танк і інше озброєння можна купити в будь-якому військторгі.
На наш запит в Офісі Генерального прокурора відповіли: розслідування обстрілу в Сергіївці здійснює Служба безпеки України. Наразі за порушення законів і звичаїв війни групою осіб підозру оголосили Олегу Тимошину.
Йому загрожує довічне ув'язнення, розслідування триває.
Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора зібрала масштабну доказову базу на командира військового полку РФ, який причетний до серії ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Воєнним злочинцем є командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ полковник Олег Тимошин. А в липні Тимошин наказав вдарити по багатоповерховому житловому будинку та базі відпочинку Годжі в селищі Сергіївка на Одещині.
Олег Євгенійович Тимошин, 1971 року народження, став командувати 52-м важким бомбардувальним авіаполком у 2021 році. Це військова частина 333-10 з місцем дислокації на аеродромі Шайковка Калузької області. Призначили Тимошина командиром після аварії, внаслідок якої загинули три пілоти Ту-22М3 навесні 2021 року, включно із тодішнім командиром полку Вадимом Белослюдцевим. Короткий час після аварії авіаполк очолював полковник, командир екіпажу Ту-22М3 Андрій Самойлов. Зараз, вірогідно, він продовжує службу і причетний до вбивств українців. У квітні 2023 року російський суд засудив до умовних термінів єдиного, хто вижив у аварії, майора Олексія Скворцова та техніка Ігоря Арістова. Наразі достеменно невідомо, чи продовжують вони службу у 52-му авіаполку. Але, зважаючи на війну, скоріш за все, Скворцов, який є досвідченим пілотом і у 2020 році представляв аеродром Шайковка на параді в Москві, задіяний у так званій СВО і може бути причетним до вбивств українців. У складі 52-го авіаполку перебуває до 27 літаків Ту-22М3 різних модифікацій. І це найбільш оптимістична цифра, бо називає також кількість у 18 літаків. У 2021 році 850 осіб особового складу авіаполку нагородили за якісь бойові заслуги. Нагородження відбулось до 77-річчя створення авіаполку. Але повернемось до Тимошина. До призначення його командиром 52-го авіаполку він служив у Мурманській області на посаді командира авіаційного полку дальньої авіації. Про це свідчать численні новини Міністерства оборони РФ. У квітні 2021 року під керуванням Тимошина в Мурманській області пройшли учбово-тренувальні польоти та тренування по охороні аеродрому. На сайті «Миротворець» опублікована адреса реєстрації воєнного злочинця, а саме Мурманська область, Оленегорськ 8, вулиця Гвардійська, 15, квартира 18.
Він зареєстрований у російській соцмережі ВКонтакті. Наразі сторінка пуста, коли він у неї заходив, невідомо, але серед дописів чимало прокльонів від користувачів за обстріли України, до яких причетний Тимошин. Ми написали йому, але поки що повідомлення він не прочитав. У січні 2023 року Служба безпеки України назвала низку імен, які відносяться до 52-го бомбардувального авіаполку ВЧ-333-10. Серед них командир авіаційного загону Олексій Іваненко, начальник штабу ескадрильї Дмитро Голенков, штурмани Денис Григор'єв і Дінар Назиров, який засвітився у святкуванні ювілею 52-го авіаполку, а також інженер по авіаційному озброєнню Євген Поцелуєв. Ми змогли розшукати у ВКонтакті останнього і надіслали йому повідомлення з запитанням про обстріл Сергіївки. Євген Поцелуєв його прочитав, але проігнорував. Журналісти російського видання «Важливі історії» після оприлюднення СБУ імен військових з 52-го авіаполку змогли з двома з них поспілкуватись і розпитали про обстріли мирних українців. Зокрема, Дмитро Голенков заявив:
Что я прям, на кнопку нажимал или в этом самолете сидел? Крым все равно наш, и все остальное наше. Че ты хочешь-то от нас?
Після теракту у Дніпрі в 2023 році, де російські військові обстріляли багатоповерхівку, вбивши десятки цивільних, осінт-розслідувачі спільноти «Мольфар» встановили дані ще декількох військовослужбовців ВЧ-333-10. Вони можуть бути причетними до вбивств мирних українців, зокрема в Сергіївці. Наприклад, 29-річного пілота Олександра Васіна, який, незважаючи на молодий вік, уже у 2020 році був командиром екіпажу. Васін зареєстрований у російській мережі ВКонтакті під ім'ям Олександр Чернов. Однак він обмежив можливість проглядати профіль і надсилати йому повідомлення. Крім цього, пілотом Шайковки є Дмитро Панькін, який у 2016 році заборгував за комунальні платежі 55 тисяч рублів або приблизно 1000 доларів США. Вочевидь, елітним російським військовослужбовцям до початку так званої СВО держава платила копійки. Ще військові льотчики 52-го авіаполку, ймовірно причетні до обстрілів України, це Михайло Биков, Володимир Комаров і командир екіпажу Ту-22М3 Микола Агеєв. Останній разом із згадуваними вище Олексієм Іваненком і Андрієм Самойловим брав участь у параді перемоги в Москві у 2019 році.
А взагалі російським військовим і їх родичам, вочевидь, зараз дуже тривожно. З грудня 2022 року у ВКонтакті діє невеличка спільнота «Шайковка ВЧ 33310», створена для мамочок, чиї діти служать у ВКС РФ. Одним із дописів цієї спільноти є інформація для тих, чиї рідні більше місяця не виходять на зв'язок з зони бойових дій. Зокрема, родичам розповідають, як здати зразок ДНК, щоб ідентифікувати потенційно ліквідованого окупанта. З однією з членок цієї спільноти, Людмилою Ілясовою, нам вдалося поспілкуватись. Профіль у неї закритий. На фото зображений собака на фоні російського триколора з патріотичним гаслом «Вместе мы сила». А в шапці профілю вказане побажання про позитив, щастя, успіх. Тим не менш, повідомлення Ілясової особливим позитивом не просякнуті. Спочатку вона цікавилась, чому ми пишемо саме їй, просила показати журналістське посвідчення, питала, чому профіль пустий. Потім Людмила Ілясова почала ламаною українською писати, що в неї ніхто в Шайковці не служить. І взагалі є родичі в Україні. А далі пішли погрози і звичне для росіян хамство. Наприкінці бесіди Ілясова заблокувала можливість надсилати їй повідомлення. Спілкування з цією особою наштовхнуло на думку, що, можливо, хтось з її родичів служить у Шайковці. В мережі ми знайшли старий і наразі видалений профіль якогось Марка Ілясова на російському порталі авторської авіаційної фотографії. В контактах у нього значиться інший користувач порталу Кирил, який опублікував десятки фотографій російських військових літаків, зокрема з особистого архіву. Тож цілком вірогідно, що Ілясова таки має відношення до Шайковки, і її знервованість зрозуміла. Нагадаємо, якісь невідомі безпілотники вже двічі долітали навіть до району Шайковки, яка знаходиться у глибокому тилу. 7 жовтня 2022 року і 6 лютого цього року відповідно. Що вже за зону бойових дій говорити? Тоді місцева російська влада запевняла, що ані аеродром, ані літаки не постраждали. Але судячи з опублікованого відео з останньої атаки Калузької області, вибух був нічогенький. Та й під час війни ніхто не може гарантувати, що цей наліт БПЛА стався востаннє. Тим не менш, жодна знищена злітна смуга, літаки чи російські військовослужбовці ніколи не компенсують завданої нам шкоди і не повернуть убитих російськими ракетами людей.